Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни, усі люди доброї волі. Приходить час Різдва Христового, надзвичайно величне, надзвичайно тепле і яскраве свято. На жаль, воно приходить під час війни, тоді, коли ворог хоче захопити нашу країну, тоді, коли добро бореться зі злом. І сьогодні, в цей вечір, в цю ніч, ми хочемо знову святкувати перемогу добра над злом, світла над темрявою. Ця війна принесла багато поранень в людські серця. Ми зазнали багато горя відходу наших героїв, дітей, дружин, літніх людей. І це свято Різдва Христового хоче знову нас народити, хоче знову нам полючити наші серця. Це свято, яке приносить любов, яке дає нам знову сенс в житті. Коли ми його святкуємо своїми рідними, ми ділимося радістю, ділимося побажаннями. І думаю, що всіх нас побажання, щоб закінчилась війна. І це обов'язково станеться, якщо ми будемо просити про це Господа. Слава вовишніх Богу і на землі мир людям Його благовоління. Якщо ми будемо возносити славу Господу, якщо ми будемо молитися, будемо просити, обов'язково цей мир прийде. Дорогі, бажаю вам на ці свята, щоб ваші сім'ї знову занурилися в ту атмосферу Різдва Христового, в ту тайну Божої любові. Божий Син прийшов на нашу землю. Ісус Христос воплотився і хоче дати нам найбільше, хоче дати нам спасіння. Нас ніхто не може перемогти, ніхто не може знищити, бо ми є в руках Божих. Бажаю вам, щоб з цією надією, вірою і любов'ю ви завжди тривали до кінця в цій любові своїми рідними і близькими. Христос рождається! Славімо Його!